Відповідаємо з коло, який десерт краще поєднати з яким вином. Насправді, в поєднанні вина та десерту існує два правила. Перше, десерт має бути трошки менш солодким за вино, або вино більш солодке за десерт. І друге правило – це, власне, схожість аромату і смаку десерта та вина. Наприклад, якщо ми кажемо про десерти, де домінують тропічні фрукти, як от, наприклад, манговий макарун. Дуже добрим варіантом є мускатні вина, які мають виражені такі от відтінки тропічних фруктів. Якщо ж ми кажемо про ягоди, наприклад, тарт з полуницею. Дуже добрий варіант буде розе данжу, це французьке напівсолодке рожеве вино. Ну і якщо ми кажемо про десерти, де домінують чорні ягоди, наприклад, тарт з брусникою чи з смородиною, то ось червоні напівсолодкі вина будуть дуже добре поєднуватися з даними десертами.